У селі Горонда попрощалися із захисником України Михайлом Мучичкою. Зі сльозами на очах та смутком односельчани молилися за упокій душі бійця. З перших днів військовослужбовець став на захист батьківщини.
Ми сьогодні після обіду збираємося в храм неординарно, а просто, щоб провести в останню путь новопреставленого воїна Михаїла. Він вже ізбрав путь, який ми сказали, блаженний путь, вон же йдеш і днесь душе, тому що тобі ся уготовало місто упокоєння. Тому будемо не забувати, не забувати в своїх молитвах, не забувати всіх тих добрих справах, які він створив для нас всіх і для всієї нашої України, проявивши героїзм, подвиг, вірність і силу.
Відповідальний та чесний воїн, який не залишився осторонь біди власної держави, боронив державу на Донецькому, Сумському та Харківському напрямках, був нагороджений нагрудним знаком «Відмінний прикордонник».
Старший сержант Мучичка Михайло Іванович. Відповідальний та чесний воїн, який не лишився осторонь та став на захист територіальної цілісності України. Стійкий та мужній, і саме таким він закарбується у наших серцях. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю надихають побратимів мужньо виборювати перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Старший сержант Михайло Мучичка загинув другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вовчанські Хутори Харківської області, мужньо захищаючи незалежність України. У військовослужбовця залишилася дружина, донечка, батьки, брат та бабусі.
Засмучена родино, браті і сестри, обов'язок перед пам'яттю загиблого зібрав нас сьогодні в наш святий храм, щоб віддати ту послідню земну шану тому, хто не пожалів, хто не пощадив свого земного життя раді своєї сім'ї, раді рідної нашої землі, раді рідної нашої батьківщини.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Ми будемо пам'ятати подвиг воїна, який заради наближення перемоги віддав власне життя. Вічна пам'ять герою.
Тому що Господь сказав, що нема більше.